Громадам Дніпропетровщини передали 1380 навчально-розвивальних боксів для дитячих садочків, які працюють очно або у змішаному форматі. Всередині кожного ігри, книжки, зошити та наліпки. Все для малечі віком від 3 до 6 років. Набори від іноземних партнерів розроблено спільно з Міносвіти та за підтримки уряду Японії. Приїхали бокси для малечі і до Кам'янського району. Скільки отримали та куди передали, дивіться далі у сюжеті.
Хочеться вірити в це, що як мінімум воно забезпечить дітям під час тих же самих повітряних тривог відволікання від цього всього процесу. Хочеться подякувати нашим міжнародним партнерам за таку надану допомогу і впевненими, що на цьому ми свої досягнення зупиняти не будемо.
У Кам'янській районній військовій адміністрації повідомили, що 8 громад нашого району отримали 253 навчально-розвивальних бокси. Їх передали дитсадкам, які працюють очно або у змішаному форматі. У нас їх 74%.
Це така велика допомога саме для вихователів, тому що там матеріали ігрові для дітей в доступній формі формують м'які навички, це і взаємодія між дітками, це соціалізація, це психологічні аспекти. Тут і матеріали по здоров'ю, по харчуванню, тобто настільки широкий аспект, наскільки цікаві, доступні.
Така допомога координується регіональним офісом міжнародного співробітництва. Це ініціатива Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Вона має на меті розвиток взаємодії місцевих та регіональних влад з іноземними партнерами, які прагнуть співпрацювати на рівні області та територіальної громади.